Хто забруднив воду? Невеличка річка Студенець, що протікає через село Підпечари Тисменицького району, від учора стала схожою на молочний потік. Через забруднення невідомою речовиною водойма з прозорої набула густо-біло-блакитного кольору. Місцеві мешканці почали бити на сполох.
Він пливає, мальок і вже додихає. Що то то є? Ну, то ж чогось називається, що студенець. От, то ж вода колись пили ми воду звідси. Брали воду і пили. То то із ворони пили воду, а тепер попробуй напитися.
Це жахливо. Ще недавно річка тільки дійсно набула якоїсь живності, тому що появилася риба, почала, ну, мається на увазі такі невеличкі, я бачив. Ось, і то, що ми вчора побачили, тобто вода темно-синього кольору, абсолютно жахлива через те, що, напевно, якісь підприємство, яке знаходиться вище, скидає якісь відходи.
За допомогою люди звернулися до влади. Депутат облради Роман Чернега направив усні запити до прокуратури, екологічної інспекції та ем ен есників. Експерти вже взяли аналізи забрудненої води та обстежують русло водойми. Не виключено, що викид невідомої речовини стався в межах Хриплинського промислового вузла чи місцевого дачного масиву.
Зараз спеціалісти йдуть по руслі річки і встановлюють джерело забруднення, і буде визначено, що саме потрапило у воду.
Хімічні аналізи води будуть відомі не раніше, ніж за п'ять днів. До речі, небезпека забруднення водойми полягає в тому, що Студенець впадає у ріку Ворону, яка відповідно живить Дністер.